Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Російський президент Володимир Путін 18 березня побував з візитом в окупованому Криму та Маріуполі. Під час його перебування на півострові західні ЗМІ розгледіли, що російський диктатор шкутильгає на одну ногу. Про це пише «Експрес» 19 березня. Зазначається, що 70-річний Путін відвідав окупований Крим 18 березня. Там він прогулявся Севастополем у супроводі губернатора міста Михайла Розвожаєва та шістьох охоронців. Розвожаєв показав Путіну художню школу та музей Херсонеса Таврійського. Однак Путін, здавалося, відчував певний дискомфорт під час ходіння, що різко контрастує з попередніми появами на початку цього тижня у Москві та сибірському місті Улан-Уде, де він не виявляв жодних ознак кульгавості, повідомляє видання. Губернатор Севастополя заявив, що візит Путіна став абсолютною несподіванкою, оскільки спочатку планувалося провести відеоконференцію. У Кремлі своєю чергою постійно відкидають припущення про те, що російський президент бореться з хворобами, які загрожують життю, називаючи їх фейковими новинами. У Москві на концерті в Лужниках 22 лютого Путін надіслав виступити замість себе перед росіянами картавого двійника. Минулого року під час виступу Путіна нагнали охорони, а цього року ведучий навіть не помітив, коли президент з'явився на сцені. На відеозустрічі Путіна з головою Чечні Рамзаном Кадировим 4 березня були помітні проблеми зі здоров'ям голови Кремля. Путін, стверджують журналісти, недобре почувався, бо проходить курс терапії, а останнім часом в нього загострилися болі в животі. Зазначається, що російські держЗМІ мали показати зустріч абсолютно здорових людей і продемонструвати міцне рукостискання, проте вийшло не зовсім так. Путін, стверджують журналісти, не дуже добре почувається, оскільки проходить курс терапії, а останнім часом загострилися болі в животі і їх не завжди вдається купірувати. Покосившись від болі, судомно хапається рукою за стіл, і це на офіційному кремлівському записі, де в хід йдуть найкращі та найвдаліші кадри, йдеться у публікації. За даними журналістів, з 5 березня російський лідер проходить новий курс лікування, а практично на всіх офіційних зустрічах присутній його двійник. Але найважливіші заходи він відвідує особисто. Найближчими днями очікується візит до Москви генерального секретаря ЦП КПК Сі Цзіньпіна. Путін обіцяє прийняти голову Піднебесної в період з 18 до 23 березня. Сі спробує з'ясувати, на які поступки готова піти Москва для просування китайського мирного плану. Проте поки що не ясно, в якому стані буде Путін. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.